І так, сьогодні досить цікава тема – це містичні контейнери, які завезли в крамницю. Але окрім цього, я хотів би нагадати за вподобайку. Також напишіть будь-який коментар для просування цього відео, аби він літав по Ютубу. А також не забудьте підписатись, якщо ви постійний глядач. Ну а якщо ви тільки завітали на мій канал, просто подивіться, чи зайде вам такий контент. Якщо зайде, то обов'язково підпишіться в кінці відео. Також, окрім цього, в мене є свій телеграм-канал, в якому я щоденно пощу новини по wotblitz, і там частенько йдуть розіграші. Тому бажано залетіти. В описі є, якщо що. Буду радий бачити. Також хотів би трішечки заспойлерити, про що я сьогодні буду говорити, а це про новий секретний танк, який додали ВГ в контейнері містичні, але навіть про це не сказали. І тому це буде досить цікаво. Тож, сідайте зручніше, заварюйте чайок, і ми пігнали. Хто не знає, сьогодні, для когось вчора, для когось позавчора, для когось тиждень тому, а для когось 2 тижні тому, завезли контейнери, містичні контейнери в крамницю за досить символічні 500 золота два контейнера, 1500, 3000 і 4500 золота. Також завезли постійну пропозицію за 10к золота, 25 контейнерів, що до цього не було. Вони оновлювали контейнери, в минулому році це працювало приблизно так. Ви купуєте пропозиції, потім, якщо ви їх всі купили, в магазині містичних контейнерів більше немає, залишаються пропозиції тільки за гроші. Тому в цьому році вони зробили трішечки цікавіше. Вони завезли за золото, як завжди, і додали такий пак контейнерів містичних за 10к золота, який ви можете купляти, хоч, я не знаю, безкінечно, скільки у вас на аккаунті золота є, стільки можете зливати. Це такий цікавий нюанс. Тому йдемо далі. А саме в 2023 році змінили містичні контейнери, і тепер вони мають рівні. Перший, другий і третій. Так, це щось схоже з чорними скриньками, але трішечки змінено. Тому що для того, щоб отримати другий рівень, вам потрібно відкрити 15 контейнерів першого рівня. Ви отримуєте один контейнер другого. Відкривши 10 контейнерів другого, ви отримуєте один контейнер третього, що є, мабуть, досить вмазаним. Тому що вам для того, щоб вам відкрити третій, вам треба відкрити 150 контейнерів першого рівня. І це дійсно досить багато. Щодо відсотку в цих контейнерах, то він дійсно змінюється, і нагороди там теж змінюються. Якщо дивитися на перший рівень, то ви можете отримати 100к золота В другому рівні ви можете отримати 150к золота, а в третьому рівні вже аж 300. Щодо містичних сертифікатів, це те, що нам потрібно якраз. В першому рівні 5%, в другому 10%, а в третьому вже 15%. І хочу сказати про те, що в третьому і в другому містичні сертифікати падають дійсно досить часто. Це я перевірив особисто. Що нового додали в містичні контейнери? Це питання досить цікаве, тому що з додаванням рівнем, звісно, треба робити якийсь байт. І вони його зробили, додавши в другий рівень анімований аватар, ловець блискавок за 10к золота, а в третій рівень, щоб це було більш солідніше, додали фон профілю з 1% випадіння, 1% випадіння фону профіля за 50к золота, який можна обміняти. Формулювання досить неточне, але досить болюче. На жаль. Досить цікавий момент, і це байт, на який ви повелися, тому що ви ж дивитесь зараз це відео, і вам цікаво, що додали за секретний танк. І ось секретний танк — це ІС-2 екранований, який нам анонсили досить давно, але в гру так прямо його не завезли. Але завезли в містичні контейнери, тихесенько так поклали, і так, ну, виб'є гравець, буде радий, що вибив новий танчик. Ну, а не виб'є, то буде не знати, що він там є. Але я вам повідомляю, там є ІС-2 екранований. І якщо що, це ІС-2, і він навіть не кращий. Тобто він такий же самий. Єдине краще, що там є, так це, мабуть, броня. Тобто в броні йому трішечки наварили, він трішки краще танкує, а у всьому іншому має 170 мм пробиття, 400 альфи, 4 секунди зведення, 0,4 розкиду, 0,343, якщо я не помиляюся, розкиду, і мінус 6 стабільних КВНів, навіть 34 км вперед. Тобто особливо нічого нового там немає, звичайний ІС, просто екранований додали. Давайте трішки підсумуємо. Чи вигідно відкривати ці контейнери? Очевидно, що другий і третій рівень досить вигідно, тому що там нагороди файні, там відсоток вищий, і в третьому рівні, як я помітив, випадає більше золота, в другому рівні випадають більше сертифікати, а перші нічим не змінилися. Як і минулий рік, вони такі ж самі, падає що вільний досвід, що містичні іноді, тому там все як завжди. А ось щодо того, чи це байт, так, це байт, це черговий байт на те, щоб гравці відкривали якнайбільше контейнерів. Ну і, звісно, як на мене, це просто додаткова мотивація, тому що ви і так відкриваєте перший рівень, відсоток там не змінений, він як був раніше, так і залишився. І тому це більше так бонус, другий рівень – це бонус, третій рівень – це бонус, за який ви можете там ще раз спробувати відкрити і забрати якісь ще нагороди. Тому, як на мене, типу, нічого особливо сильно не змінилося, але Приємно, просто приємно. Ну що, дякую велике за повний перегляд цього відео. Не забудьте підтримати вподобайку, написати будь-який коментар для просування цього відео. І також хотів би нагадати, що зараз проходить збір на оновлення мого мікрофону. Тому, якщо вам не тяжко, можете підтримати, в описі є посилання на Донателло. Підтримайте, буде дуже приємно, ну і вам буде слухати ж приємніше, тому що я з цим мікрофоном вже досить довго і треба оновлюватись. Цей мікрофон досить дешевий, тому якось так. Також треба нагадати, не тільки ж мене треба підтримувати. Підтримайте ЗСУ, маленьких донатів не буває. Кожного обійняв.